Вітаю вас на сторінках Подільської розкоші. Сьогодні ми будемо продовжувати знайомитись з такою культурою, як хурма. Верніше, навіть не з культурою, а з її величезним плодовим потенціалом, яким вона може порадувати того, хто підбере до неї ключик. От позаду мене 10-річне дерево віргінської хурми сорту Мідер. Починаючи вже з 5-го року, після посадки, щорічно вона радує досить потужним урожаєм. Хоч не таких великих, але достатньо для дому, для сім'ї, досить ароматних, смачних ягід розміром від 20 грам навіть до 50. Значить, сьогодні 27 вересня 2018 року. Мідер починає вже забарвлювати ягоди, і перші стиглі плоди можна було вже їсти у нас в нашому регіоні десь мідера порядка тижня назад. Но масове дозрівання буде на кінець жовтня, початок листопада. Значить, на цьому дереві на сьогоднішній день підперто ось таких дерев'яних 15 підпорок. Гілляка, які менші, які не були підперті, просто ламаються під вагою урожаю. Одного дерева вистачить, щоб посмакувати досить великій родині на протязі <laughs> одного місяця. Сорт зовсім невибагливий. Моє місце положення в морозобійній ямі. Ширина десь порядка 150 метрів, по два боки, можна сказати, дуже великі підйоми. І в цій ямі постійні і перші приморозки, ранні, і пізні приморозки завжди тут є. І ось цей сорт дуже гарно вписався сюди. Тримає, тримає, він витримав, був заморозки до мінус 33. Це буквально на слідуючий рік після посадки було мінус 33, і саджанець гарно перезимував уже річний тут на місці. Щеплений був висока прищепка. Пробував низьку прищепку на цій самій площі, досить більш значне підмерзання саджанців і гілок. Ось починаючи з метра, вже набагато краще зимівля. Розумію тих, хто щепить, продає хурму, виростити саджанець набагато простіше, коли нащепити зразу його кореневу шийку, буквально на однорічний саджанець чи на двохрічний, і чим скоріше вигнати саджанець. Але ось як підказав Дерев'янко Василь Миколайович, і вже мій досвід говорить про те, що чим вище щепа, тим краще зимує. Навіть я буду вас пізніше знайомити уже з гібридами хурми віргінської з хурмою східною. Усі вони прищеплені високо і дають досить гарні результати як для Західної України. Тим більше в таких місцях низинних, де знаходиться моя садова ділянка.